Озброївшись сокирами й граблями у рукавичках та голіруч, чернівчани пололи будяки довкола могил. Як і щороку напередодні провідної неділі жителі Садгори прибирали місцеве кладовище. За роботою на свіжому повітрі з користю для громади спостерігали наші журналісти.
Тут неначе справжні хащі. Поміж кущами видніються де-не-де могили відомих садгірчан. Аби розчистити поховання від бур'янів, активісти влаштували тут толоку.
Це у мене перший раз, і я думаю, мені подобається це.
Школярка Оля збирає, а Аліна загрібає. До прибирання кладовища дівчина також долучилася вперше, хоча з граблями обходиться впевнено.
Мамі на городі помагала.
Одні виривають траву, інші її загрібають. А комусь доводиться працювати сокирою. Як от Андрію. Хлопець каже, всьому навчився вдома.
Дрова рубав і тички. Все, що просили, те я робив.
А Тетяні полоти бур'ян не заважає навіть свіжий манікюр.
Це ж для доброї справи. Потрібно допомагати.
Уже декілька років поспіль активісти не лише прибирають кладовище, але й відновлюють поховання.
Тут спочиває Дмитро Грищук, купець і радник громади в Садгорі.
Це написано на відновленій могилі. Таких на Садгірському кладовищі вже декілька, розповідає Дмитро Сірман.
Ці могили потребують догляду. Люди, які прямі родичі, приходять, прибирають, а ці могили нічийні. І тому ми просимо учнів, небайдужих садгірчан для того, щоб вони допомогли.
Загалом на толоку прийшли учні чотирьох чернівецьких шкіл. Діти назбирали декілька мішків бур'яну, яким заросли могили відомих садгірчан. Сміття доводилося вивозити цілими тачками. Родоводи деяких садгірчан, що тут поховані, становлять 1000 років, розповідає Володимир Старик. Це культурні, церковні, політичні діячі та учасники визвольних змагань.
Омелян Суховерський, член Буковинського куреня, так само Олексій Бручковський. Це люди, які от в Другу світову війну добровольцями пішли в українські збройні формування.
Учасники акції впевнені, це люди, на яких потрібно рівнятися.
Це пам'ять про наших предків. І треба про них пам'ятати. Не всі приходять сюди, але це потрібно.
Щоб чисто все було, щоб було видно, де чия могилка.
Історики зазначають символічно, що місцева громада долучилася до впорядкування кладовища саме в рік відзначення 245-ї річниці Садгори.
Це насправді вже не родинна справа, це є справа історії.
Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.